Всім привіт! На жаль, відео по Гаррісмоду не буде.
На жаль, відео по Гаррісмоду не буде. Школа прийняла Міністерство освіти.
Ні, ну як не будуть? Будуть, звісно. Тільки рідко, із-за недостатка часу. Коротше, я зі своїм другом Фанлізо робимо гру в Unity. Я буду робити уроки по Blender. Ні, не по цьому Blender, а по цьому. Та випускати відео по Гаррісмоду. Буде проходити аудиторія і з тої категорії, і з тої категорії. На рахунок короткометражки я не можу їх випускати, тому що мені для неї треба побільше людей. Що з NPC це капець яка морока з ними. А так, добавлячи мене в друзі, я зможу набагато швидше з вами робити короткометражки. Вдруг там будуть постоянні вже актори. Ви зможете додати мене в друзі, перейдячи по ссылці в описі. Пробачте мене за те, що я звично випускаю відео, там, де я просто про щось говорю, якусь херню собі несу. Може, ну, це може так для мене, може вам норм. Може, ви мене просто розумієте за те, що я тільки недавно почав вести свій канал, а так в мене немає опиту з каналом. Раніше я просто стрімив і все. Коротше, додавайте мене в друзі. Відео обов'язково будуть і в образовательних цілях. Та обов'язково буде розважальний контент. Наприклад, як Garry's Mod, R, відігровка РП та просто Sandbox. Може, з моїми підписниками. Ну гаразд, всім до побачення. Завтра або може післязавтра будуть виходити відео. Бувайте!